Людмила Галінська, моє милі Україні, мова солов'їна. Моє милі Україні мова солов'їна. І цей скар передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова квітка роду, чиста, світла, соковита. Як нектари з плоду, пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами, достигає попід осінь в кетях калини, квітне мальвою під тином, пісні журавлині, в чорнобривцях її запах, полинах і м'яці, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колесанки, Христом долю вишивала з вечора до ранку, Заплітала у косички, стрічки волошкові, щоб мови не цурались, і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла. Хліб місила усміхалась і поклони клала, мова серце України. В ній є наша сила, В кожнім слові код таємний, то є наші крила, кожне слово, як пацьорка, а разом мисто, Знає мову, будемо жити, вчиться товариство.